А ви здали вже декларацію з податку на прибуток? Якщо ні, приєднуйтесь до вебінару ТОП десять питань декларації з податку на прибуток. Цей вебінар відбудеться шістнадцятого лютого о сімнадцятій годині. На цьому заході ми розглянемо найактуальніші, найгарячіші питання щодо заповнення декларації з податку на прибуток за дві тисячі двадцять третій рік. Про що поговоримо? Хто, коли і за якою формою буде подавати декларацію з податку на прибуток за двадцять третій рік? Як ув'язати фінансову звітність і, е, декларацію з податку на прибуток, особливо у випадках, коли ви переходили із єдиного податку на загальну систему оподаткування? Ці питання будемо розглядати обов'язково на числових прикладах, тобто ви можете подивитися, як саме це буде виглядати у декларації. Що стосується податкових різниць, то розглянемо десять найактуальніших податкових різниць, які максимально впливають на об'єкт оподаткування податком на прибуток. А ще поговоримо про акцентні додатки до декларації. Ми розглянемо ті обов'язкові додатки, які подають навіть ті, хто є малодоходними підприємствами. Тож я вас буду чекати шістнадцятого лютого. А ті, хто вже здав декларацію, зможуть перевірити, а чи вірно все в декларації, і ще до двадцять дев'ятого лютого встигнуть подати нову звітну. Тож я всіх вас чекаю шістнадцятого лютого о сімнадцятій годині. Під час онлайн-трансляції, яка буде абсолютно безкоштовною, ви зможете не тільки почути цікаву та корисну для вас інформацію, а ще й отримати відповіді на свої запитання. Тож приєднуйтесь шістнадцятого лютого о сімнадцятій годині. Чекаю вас на безкоштовній зустрічі, яка буде для вас актуальною, цікавою і своєчасною. Тож до зустрічі!